Які аферисти можуть зловити вас на вокзалі?
Ну, дивіться.
А можна подивитися?
Звичайно, подивимося, я пропоную взяти таксі і.
Куди привозять?
І вони їх там знаходять і ведуть потім у ці квартири.
Боже, а що відбувається в цих квартирах? Просто, тобто, їх...
Я, я просто навіть не знаю, що там відбувається конкретно, розумієте?
А, а, а...
Там можуть і гвалтувати цих дівчат, і...
а.
І що вимагають?
Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити.
п'ятнадцята сорок і я на місці, на столичному Ж Д вокзалі. Стоп, так, не лякайтесь, це я, в новому образі.
Я боюсь, що менти мене на вокзалі з іншого питання загребуть. <laughs>
Адже образ зухвали дівчини з провінції, яка приїхала підкорювати столицю.
Так, ну що? Що таке? Я просто побачила себе нарешті в повному образі. Це стра... страх.
Але десять секунд адаптації і я готова.
Там-там. Я все така, притака, чекаю трамвая.
Якщо підкорювати столицю, то щоб помітно, з золотком і в повному марафеті. Тож я на пероні, зливаюсь з натовпом приїжджих. Типу щойно приїхала цим потягом із селища Сонячне Запорізької області.
Єдина вихід, Оля тебе веде.
На мені, як завжди, мікрофон, підслужка в усі та приховані камери в рюкзаку і три запасні в дорожній сумці. Група по території під виглядом звичайних перехожих. Чапаю на вихід, трохи розгублена, но як приїжджа, бо ці аферисти ловлять саме таких. І сьогодні вони точно на ділі. А почалося тиждень тому зі дзвінка переляканої жінки.
Мені просто чому я подзвонила, тому що я знаю, що завтра вони шукатимуть жертву.
Тільки приїжджі виходить, так, для них жертви?
Так, приїжджі.
А на якому вокзалі вони ловлять? Їм байдуже чи якийсь конкретний вокзал?
Ні, вони працюють на залізничному вокзалі в Києві.
От і добре, прекрасно.
І до того ж усі жертви біля центрального виходу того, що до метро.
Все чудово. Тоді ми можемо завтра їх піймати на вокзалі. Це вже добре.
Так.
Я, наприклад, переодягнусь.
Проблема в тому, що я просто ніколи не бачила їх в обличчя, я не знаю, який у них вигляд.
Ага.
І вони їх там знаходять і ведуть потім у ці квартири.
Боже, а що відбувається в цих квартирах? Просто, тобто, їх...
Я, я просто навіть не знаю, що там відбувається конкретно, розумієте?
А, а...
Там можуть і гвалтувати цих дівчат, і...
Угу.
Так, ми знаємо, на кого полюємо, бо нам їх здали. Можливо, вони вже стежать за мною, тож я виходжу на правильну точку, вихід з вокзалу. Саме тут вони зазвичай і ловлять.
Дівчино, вам їхати треба.
А, ні, дякую, поки не треба нічого.
Далеко?
І на мене прям злетілись, образ приїжджої спрацював.
А куди треба?
А, в центр, але пізніше. Я чекаю підтвердження.
Зрозуміло, дякую.
Коли що, підійду до вас.
Таксі мені не треба, мені треба житло, яке тут пропонують аферисти.
Вас квартира в Києві цікавить?
Так, саме шукаю, але мені швидше кімната потрібна. А де?
Я розумію, в мене дочка теж є, а квартирка на Лівобережній, поруч з метро.
Район Лівобережна, відмовляюсь, наші аферисти запропонують район Борщагівки.
Ну, тому що я уже зняла квартиру на завтра на Борщагівській.
Чекаємо.
Дівчино, квартиру не бажаєте?
Бажаємо, тільки скажіть, де.
Виноградар.
Знову мимо, відмовляюсь.
Дівчино, здрастуйте.
У, е, мені швидше кімната, напевно.
Квартира потрібна? Дивіться, є у нас непоганий варіант на Борщагівці.
А ось і він.
Так, а що там за квартира?
Там кімната з господарем. Господар хороший, квартира хороша.
А, ну мені ж не з господарем жити.
Увага! Завжди пропонують кімнату з хазяїном.
Сильно?
В одній кімнаті живе господар, а другу, типу, здають. Дівчата платять за квартиру, за кімнату, котру знімають для себе.
Так.
Тобто у нас на гачку, скоріш за все, той самий аферист. Тож продовжую зображати святий наївняк.
Дивіться, там п'ятсот гривень, це не так дорого, тим паче центр, там буквально три зупинки.
Ой, я, мабуть, знаєте, візьму, тому що...
Погоджуйтесь, так.
Так, тому що мені і дорога якраз підходить, і заразом місто вивчатиму. А можна подивитись, так?
Ну, дивіться. Звичайно, подивимося, я пропоную взяти таксі, там гривень п'ятдесят за тарифом буде, нормально?
А це мені одній треба буде заплатити?
Ну, мені треба кімната чи вам?
<laughs> Так. Ні, добре, добре. Я так і розраховувала, що ще дорога. До мене тут, до речі, підходив чоловік, він пропонував мені таксі.
Але таксі він викликає своє, під соусом, що для приїжджих завжди накрутка, а для нього стандартний тариф. І таксі під'їхало через пару хвилин.
Вони поїхали, сідають у таксі вже.
Кріс, переходимо в режим стеження, все добре.
<clears throat> Недовго їхати?
Хвилин десять-п'ятнадцять.
А яка там точна адреса, щоб я вже запам'ятовувала?
Борщагівська п'ятнадцять.
Борщагівська, п'ятнадцять.
Все, і адреса співпала, яку нам сказала жертва. Ми підчепили ту саму рибу.
Ви в Київ приїхали навіщо? Відпочити, пожити?
А, до Інституту культури Поплавського я вступила на вокал.
На вокал.
Ну, просто я вже розумію, що треба зараз влітку шукати квартиру, бо мені ще треба вокал трошки підтягнути.
То це ви вдома будете розспівуватися, скажімо так?
Та ні, я переважно розспівуватимуся на цих курсах, а я вдома не лякатиму господаря своїми го-о-о-о-о.
Але не сприймайте це за дружню розмову. Ціль одна – заважати слідкувати за дорогою, адже у нього на мене грандіозні плани.
Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити.
І всю дорогу заговорював мені зуби. Нарешті заїжджаємо в двір.
Кріс, ми вже на місці, все ок.
Проходьте.
Добрий день.
Здрастуйте. Так, дякую.
Хазяїн аж сяє посмішкою.
Так, Максе, познайомся.
Привіт.
Крістіна, Максим.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Майбутня зірка.
Я... Так.
Вау.
Ну, як? Я поки ще не зірка, але сподіваюся, що майбутнє.
Так і буде.
Співачка.
Далі стандартно показують кімнати.
Тут чистенько, прибрано, усе готове.
Ова, гарно. Можна, так? Штори такі кльові.
Ну як, подобається?
Дуже класно.
Показує балкон в своїй кімнаті, де можна сушити речі. А я, походу, швидко встановила додаткову камеру, аби спостерігала за ним.
Так, тоді, мабуть, одразу пройдемо, я думаю, договір підпишемо.
Договір остаточно підкупає жертву, все офіційно і по закону.
Крістіно, документи ж є?
Я, до речі, паспорт загубила, я... У мене студентський тільки.
У, це поганенько.
Але ж навіть за студентським можна їздити у потягу, тому...
Що ж нам?
Студентський в мене липовий, але відфотошоплений ідеально, з печаткою, фоткою не підкопатись.
Ну, давайте вже той студентський поки що.
Доки його там відновлюють, поки його нема, та студентський теж документ.
Але як тільки одразу принесете, так?
Так, ну я впишу потім просто.
Коротше, з договором завершили.
Студентський одразу покладу, а то паспорт вже загубила.
Спільник одразу пішов,
Щасти тобі в шоу-бізнесі. Все, бувай.
Дякую.
а мене відправили заселятися.
Усе, розміщуйся.
Угу, так, дякую.
Розташовуюсь, точніше розташовую приховані камери в першу чергу. Плюс одна в моєму рюкзаку.
Кріс, бачимо камеру в кімнаті, зв'язок стабільний.
Група слідкує за мною в онлайн-режимі, бачать усі камери з квартири. Адже сьогодні я буду ночувати одна з аферистом. А поки все як у людей, прийняла душ, мимохідь встановила камеру в коридорі, Поковирялася в телефоні, поспала з дороги і ввечері в кімнату постукав Максим.
Можна?
Так, так.
Ходімо, чайку поп'ємо, познайомимося ближче.
О, <laughs> неочікувано так.
І я погоджуюсь, прихопивши ще одну приховану камеру.
Нарешті, сідай, будь ласка.
Угу-гу! Яка круть! А можна руки сполоснути, чогось не подумала.
А вже ж, будь ласка.
Один рух. І кожна б на моєму місці думала, що в неї пруха неземна, дешева квартира з кльовим хазяїном. Ціль цієї вечері інша. Перше. Зарисуватись бізнесменом.
А який бізнес буде?
Кав'ярню відкрив маленьку.
Підсаджує на гачок, типу весь такий перспективний столичний бізнесмен з власною квартирою, ще й холостий. Друге. Пробити знайомих.
Моя коронна страва.
А ти тут знаєш взагалі когось чи як? Ти сама, друзі якісь, є хтось у тебе?
Ні, у мене... Та ні, ну, нема друзів. Я ж цей... Чого б я тоді знімала кімнату? Були б якісь друзі, я б десь там на розкладушці, бо...
Тепер він знає, допомоги мені шукати нема в кого. Третє. Найближчі родичі.
А батьки там залишились під Запоріжжям?
А там... Ну так.
Навіть у батьків. І тепер його афера спрацює на ура. Все, що треба, він пробив, і ми розходимось по кімнатах. Але ненадовго.
Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити. Завтра прийдуть е, ремонтники, бо я зробив у кімнатах ремонт, а хочу ще підмарафетити на балконі і на кухні.
Ага.
Словом, вони прийдуть виміри знімати, і що в тебе з цінними речами?
А, ну, кулончик золотий з ланцюжком і гроші, картка. Ну, як звичайно.
І документи ж усі, щоб не тягати з собою, так?
Ну, так.
Ось ключовий етап афери. І він пропонує покласти все в сейф.
Ну, дивися сама, я просто хочу, щоб твої речі були в безпеці. Він прибитий до стіни, тобто надійно все.
Більш того, в тому сейфі і його документи, і його гроші.
Так, а де сейф?
У мене в кімнаті.
Сподіваюсь, встановлена зранку камера в роботі.
Тепер набираємо код?
Так, сорок п'ять шістдесят три. Набирай, щоб ти все сама запам'ятала.
І я кладу туди гаманець з кредитками, з грошима, з золотом. І чекаю ночі.
Кріс, ми внизу чергуємо, бачимо тебе з усіх камер. Сигнал стабільний. Помахай, передай вітання. О, у мене тут якась Барбі махає симпатична. Все, кидаю зміну.
Дякую за розрядку нервів, але треба вкладатися. Хоча хлопці всю ніч на стрьомі.
Кріс, тут такий цирк, приготуйся.
Роблю вигляд, що ще сплю, хоча чую, що Максим давно нє. Думаєте, він банально спер речі з сейфу? Нє, в нього все куди цікавіше, і він ще повернеться.
А поки я швидко одягаю, щоб бути у всеозброєнні, і хвилин через тридцять
А, алло?
Так, Крістіна?
А, так, а це Максим, так?
імітую сон, бо зараз сім тридцять.
Слухай, це жах якийсь, нас обікрали.
О, як обікрали?
А ось і сюрприз. Цікаво, хто?
Ну ось так, мою частину, твою частину, усе вигребли.
Тобто?
Я взагалі випадково туди заліз. Ти, словом, зараз бігом збирай речі.
А як?
І...
А,
чекай, я за хвилин двадцять підскочу.
а речі навіщо?
Бігом збирайся.
А, а речі навіщо забирати? Я не розумію. М- мене.
Тому що туди зараз менти прийдуть, це ж місце злочину. Вони зніматимуть відбитки тощо, а тебе там взагалі не повинно бути.
Перша відмазка, щоб випхати жертву з квартири.
А як?
Я тобі вже знайшов житло, поки п'ять днів поживеш безкоштовно. Бігом збирайся, я за двадцять хвилин буду.
Друга відмазка, щоб випхатись без скандалу. І головне, обидва аргументи переконливі.
Крістіно?
Так, так, я вже готова. Я шокована, а що ж сталося?
Бігом. Та погнали, зараз розкажу. Чорт.
І зараз ви просто прозрієте від нахабності його афери.
Так і мої теж.
Там же всі мої гроші, там картка, там мій гаманець.
Усе пішло. Коротше, в мене кенти є в поліції. Я з ними домовився, ну, вони кажуть, що це п'ять косарів коштуватиме. У тебе є п'ятсот? Тобто, оскільки я свій, вони сказали, що за п'ятсот можна усе це вирішити.
Запам'ятайте ці п'ятсот гривень.
У мене все було в гаманці, який я поклала в сейф.
Що ж робити?
Раптом.
Алло, так. Так, Саню. Ага, бігом треба пін-код.
Пін-код моєї картки?
Тобі треба її заблокувати, бо зараз знімуть усі твої бабки.
А її знайшли, так? Хто дзвонить?
Кажи швидше, ну ж бо. З поліції. Вони на зв'язку з банком, вони усе вирішать, але треба швидко. Дві-три хвилини і потім срака.
І все це на ходу, у поспіху. Звісно, я диктую пін-код, як від мене і чекали, аби розкусити схему до самого кінця.
п'ятнадцять сорок шість.
Так, а вони знайшли, хто нас пограбував?
Ну, ще не знайшли, але зараз по слідах вийдуть на них. Гроші скінчилися.
Що?
Дай телефон подзвонити, у мене бабки на рахунку закінчились.
Дати телефон?
Так. Давай швидше, часу нема.
Зараз, зараз.
Улюблений хід аферистів – підганяти, аби не мала часу подумати. Передаю телефон.
Алло. Нема зв'язку. Алло. Алло, так, Саню. Ну що там?
І потроху віддаляється. Стандартний ход. Аби змитися.
І якщо ви думаєте, що він просто спер все, що було в сейфі, то помиляєтесь, в нього ще безліч сюрпризів.
О, от і мій телефон, перепрошую.
Ти хто така?
Нормально, і не загубив, доки тебе заламували. Сподівався його загребти, так?
Ви що, перевертні?
Що? Ми? Ми перевертні? Ти що, це новий канал «Аферисти в сітях». А хто тут перевертень, ще питання. А, секунду, а дзвінок? Він же там ніби якомусь другу в ем ве ес дзвонив. З мого телефона, до речі. Останній виклик. Він дзвонив нашій Вірі адмін. Я жартую, це просто останній, останній виклик. Я просто обличчя твоє побачила.
А вони, напевно, домовилися.
Це останній виклик, я їй дзвонила о десятій ранку, ще вчора, до речі.
І вся комедія зі дзвінком лише для того, щоб дізнатися пін
Бігом потрібен пін-код, бо її треба заблокувати, бо зараз знімуть усі твої бабки з неї.
і потім віджати телефон.
Дай телефон подзвонити.
Але головне питання про грабування.
Чуваче, тебе приховані камери знімали, нам тебе здали. Твою схему здали з і до.
І зранку приховані камери побачили те, що він точно не чекав.
Кріс, тут такий цирк, приготуйся.
Але цирк чекали ми, бо нам його здали. Вперше не жертва, а дівчина, яка на нього працює.
Їм треба було, щоб я знімала ці квартири. Я на добу знімала їх і заробляла приблизно чотириста гривень.
Ви знімали для них квартири, виходить, так?
Так.
Звісно, знімала на свій паспорт, і що там робиться, навіть не уявляла. Аж поки...
Вісім заяв у поліцію на вас уже.
Ну так, так. Вісім заяв, вісім жертв. Мене ж просто можуть посадити, розумієте? Я просто хочу, щоб ви піймали цих людей і покарали.
А,
Бо все оформлено на мене, і виходить, що винна я, тому що на мої документи, на мій паспорт знімалися ці квартири.
а що відбувається в цих квартирах?
А ось цю відповідь дали наші приховані камери. Вранці псевдохазяїн взяв пакетик і спокійно склав туди сейф, який мав би бути прибитий до стіни. Саме цей цирк і побачила група ранком.
Кріс, тут такий цирк, приготуйся.
І простежила, як виявилось, до його машини, куди він спокійно склав пакетик з сейфом.
Угу, дилема.
Трясся. Трясся, трясся.
А вранці просто не давав жертві очухатись. Збирайся, біжи, виходь, іди. А навар в результаті всі гроші, золото, якщо мала, гроші з картки, мобільний телефон і навіть мелочні п'ятсот гривень, якби були на руках. Отак зекономила на квартирі, заплативши не чотириста гривень за ніч, а